Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і сьогодні ми поговоримо про підсумки того, що 29 грудня росіяни таки спромоглися завдати масованого ракетного удару, і Одеська область стала однією з головних цілей агресорів. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Все ж таки росіяни спромоглися завдати відносно масованого ракетного удару, хоча напередодні вони навіть відвели у бази всі свої ракетні кораблі з моря, а застосування стратегічної авіації стало для них надскладною задачею. Сьогоднішній удар був тим самим запланованим ударом, який вони хотіли зробити ще 26 чи 27 грудня, але були змушені відкласти його через ранкову бавовну на їх авіабазі у Енгельсі ще 26 грудня. Отже, сьогодні вранці 29 грудня росіяни змогли вивести в море з Севастополя два надводні ракетні кораблі, до яких приблизно через годину приєднався ще один підводний човен. Також вони змогли задіяти певну кількість своїх стратегічних бомбардувальників. Одеситів розбудив о 5:30 ранку сигнал повітряної тривоги, яка тривала майже до 11-ї. Через деякий час стало чутно роботу системи протиповітряної оборони, причому це було дуже гучно. Загалом росіяни випустили по Україні сьогодні 69 ракет, з яких 20 були морськими калібрами і, відповідно, 49 авіаційними Х-101 та Х-555, які є ідентичними між собою. З цієї кількості загалом збили 54 ракети, це досить високий показник. З них 21 ракету збили над Одеською областю, 16 над Києвом, 2 над Херсонською, 1 над Миколаївською областями. Ще 14 ракет знищили над іншими регіонами України, в тому числі західними областями Івано-Франківською, Львівською та іншими. Судячи з того, що більшість ракет була збита саме над Одеською областю, то росіяни змінили тактику ракетних ударів, спрямувавши основні свої зусилля саме на Одесу та її околиці, з метою залишити одеситів без світла, води та опалення. При цьому значна кількість ракет летіли у напрямку Одеси саме з моря, в тому числі і авіаційні ракети. Крім того, росіяни стріляли і на невеликій відстані на сході України переобладнаними зенітними ракетами С-300. Однак є і прильоти, і є відповідно пошкодження об'єктів електрогенерації та електромереж в різних регіонах України. Станом на 11 годину, за інформацією Міністерства енергетики, складна ситуація склалася на заході України, де знеструмлений на 90% Львів, у Одеській та Київській областях. В Одесі задіяні аварійні відключення, як і по всій Україні. Зокрема, в Одесі якраз під час обстрілу і повітряної тривоги превентивно відключили світло майже скрізь та зупинили електротранспорт. В Одесі також не було кілька годин води.
Неподалік від Одеси внаслідок падіння уламків ворожої ракети пошкоджено приватний житловий будинок. Є пошкодження і влучення у житлові будинки і в інших регіонах України, в тому числі в Івано-Франківській області навіть. Цікаво, що керовані росіянами начебто одеські телеграм-канали дуже активно розповсюджували і розповсюджують ту інформацію, яку показувати не можна. Також вночі 28-29 грудня росіяни спробували завдати удар по Харкову іранськими дронами «Камікадзе», запустивши 13 таких балалайок. 11 з них знищила протиповітряна оборона. Після ворожого удару в морі все ще залишаються 6 російських кораблів, серед яких 3 ракетоносці, але вже без ракет. Під час цього удару росіяни сьогодні отримали достойну відповідь. На тому ж самому аеродромі в Енгельсі, це одна з двох авіабаз стратегічної авіації Росії, сьогодні десь об 11 годині лунала повітряна тривога, працювала їх протиповітряна оборона і був прильот, наслідки якого поки що невідомі. На цьому ми поки що маємо всю інформацію, стежимо за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко у компанії Мурчика. До побачення, слава Україні!